Давно вже отримав токарний станок від nine craft, з піддону навіть не знімав, але вже трохи з ним попрацював. Це модель двісті десятого станку з електронною гітарою. Чудова річ. Перед покупкою довго вагався, обирав між різними станками різних представників на ринку, але таки перевагу віддав саме йому. На мою думку, кращого за ці гроші не знайдеш. Лімб поперечної подачі обертається легко та має подвоєне маркування, тобто маркування по діаметру. Лімб повздовжної подачі крутиться доволі туго, але беручи до уваги, що я ще не розконсервував його повністю, гадаю, це нормально. На станку присутній кінцевий вимикач, дуже корисна річ, особливо для початківця. Лімб малої повздовжної також потребує обслуговування та обертається трохи туго. Єдине, що повністю розконсервував та змастив, це задня бабка. Пересування гладке, лінійне, лімб крутиться плавно та фіксується легкими рухами. В цілому станком задоволений. Велика подяка Олексію за консультацію перед покупкою і після неї. Щодо комплектації, то про неї все повністю розповів Олексій на своєму каналі. Для повного обслуговування станка ще потрібна шестигранна голівка на тринадцять для відкручення гайки лімба поперечної подачі, ось цієї. А також для гайки лімба малої повздовжної, ось цієї. Сподіваюсь, в подальшому мої побажання будуть враховані. За час користування станком виточив собі декілька деталей і одразу відчув перевагу електронної гітари. Усім рекомендую модель саме з електронною гітарою.